Ну що, добрий ранок чи що? Всі поспішають на роботи. А ми вже на роботі. Бачу, що прямуємо на схід, попереду десь сходить сонечко. Неймовірна краса зранку, дощ. Ну нічого такого особливого. У нас осінь за бортом. Приїхав я на фірму, але нема нікого. Я вже 20 хвилин тут ходжу і нема нікого. Я вже постукав у всі двері, які тільки міг. Ні хрена. З цього робимо один висновок. Йдемо відпочивати. Так як я поснідав, можна трішки доснідати. І що в нас тут є? Йо-майо! Сирнички! Хто любить сирнички? Я без них просто жити не можу. Так, закриємо хату. Не травень місяць. А тут тепленько. Смачного мені. Нарешті з'явився хазяїн. Я так розумію, цієї шарашки. Він тут живе і тут все. У нього ця шарага, то що вийшов такий заспаний. <laughs> Напевно, що не снідав. Каже, відкривай дві сторони. Я сам пішов. Виходить другий раз, щось там жує вже, поснідав. Ну і от, закурив цигару і починаю розвантаження. Друзі, як вам осінній пейзажик Нідерландів? Націоналочка і такі жовто-багряні дерева. Так атмосферно вам не передати. Всяка пора року дуже прекрасна. Особливо, коли вона ось така, як зараз, суха. Такими доріжками сьогодні я прямую в бік Ейндховена. І далі у нас буде внутрішня перевозочка Німеччина-Німеччина. Погляньте, друзяки, типова німецька ситуація. <laughs> Виїжджаю з паркінга і стаю в корочок. І біда в тому, що нам потрібно в лівий ряд. Через 2 кілометра. Я просто обожнюю Німеччину. Ну, давайте постоїм, помригаємо поворотами з півгодинки. Може, хтось і пустить. Ну, цей пустить, добре. Дякую.
Копи, копи. Щось трапилось, напевно. Все. Наш затор скінчився. Прямуємо на завантаження. Надіюсь, дуже надіюсь, що то завантаження буде у нас в Англію. Дуже б хотілося б, тому що Німеччина щось мені не сильно заходить. Друзяки, зараз буде весело. Глянув по Google Maps, по тому мій з'їзд закритий. Пишу, що 2 тижні назад його закрили. І зараз я собі перепроложив якийсь такий маршрутик якимись ельками, але виходу так-то немає, треба їхати сюди. Якщо там з'їзд закритий, я просто далі не проїду ніяк. Я вам кажу, це не збіг обставин, це в мене таке завжди. Я тільки заїжджаю в Німеччину, і в мене одразу ж якісь трафунки. Але гадаю, такі, як було у нас в Франції, такі вузенькі козі тропи, я їх називаю, то я гадаю, що тут такого не буде. Ну, надіюсь хоча б на те. Ні, бачу, фури сюди йдуть, значить все добре. Значить, ми на правильному шляху. Іншого шляху просто немає, не існує. О, йоу, міньйон стоїть. <laughs> Кевін, привіт! Ти що, жилетку вдів? Щось я тут же вантажівок зовсім не наблюдаю. Да і щось доріжки стали дещо вужчі. Оце то, коротше, мене і занесло сьогодні. О, знов міньйон. Це що, якесь село міньйонів? <laughs> Прикольно. Ну що, ти станеш чи я стану? Їй давай. Йопая мать. Головне, що махнула рукою, блін. Типове німецьке село. А які тут маєтки стоять, йо-моє. І ми серед цих маєтків тут розсікаємо. Праворуч, ліворуч, куди їхати? Motherfucker. Типочок, почекай. Отличненько. Такі будинки, як в Швейцарії. З дерев'яних колон. Боже, коли це кінчиться? Я вже, типа, трішки підзахарився. А ще 9 кілометрів такої доріжки.
Ну, поки що проїхали скрізь, де воно вело, скрізь проїхали. Так, і тут щось також неймовірно складне малює навігатор. Направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво, наліво. Треш якийсь. Давайте ми поїдемо краще по том-тому, він щось краще веде. iGo, як завжди, трішки покурює. Раніше iGo на Windows водив вообще ідеально, а це якесь чучело вообще ніфіга не водить нормально на Android. Направо. Повернемо тут направо. А у нас що, є вихід чи що? Ні, ну я чесно ще в таких їбенях не їздив в Німеччині. То є мій дебют. Останній поворот ліворуч. Надіюсь, ми повернемо і нам все вдалось. Скажіть, як от таку логістику занесло в такі чигиря? Ну, оце наша контора, і зараз повертаємо направо, паркуємося і йдемо питати, узнавати, що робити. Паркінг наліво. Їдемо наліво, їдемо на паркінг. Фу, слава Богу, приїхав, все добренько. Hello, you speak English?
Yes.
So, I have a collection here, but I was here. And this document from this side.
Yes. Okay. This you keep with you for the unloading. You get the stamp and the assignment from the colleagues in the warehouse. Okay? And everything else I give out for loading. Okay? You wait on parking.
Okay, wait on parking.
I tell to my colleagues in the warehouse. Okay?
Okay, thank you. Знаєте, з чим виникає проблема? Коли в мене тиск недостатній, я не можу остаточно перевірити навантаження на ведучку.
Прицеп по 3 тони пише. На ведучу пише 9,8. Зараз трішки проїду. Підкачаємо повітря. І будемо бачити точно. Така от у нас нелегка загрузочка сьогодні вийшла. І це ще не все. Ще є зараз на офіс. Ще папіри, ді папіри. Десь тут запаркуємось на цьому паркінгу і будемо тут жити, напевно, сьогодні. Залишається година 50 до закінчення робочої зміни. Я не бачу змісту сьогодні кудись їхати.
A little longer than a few minutes later.
Сьогодні ну просто дуже ранній старт. 3:50 по Литві у нас. І я вже виїжджаю. А роблю я це тільки тому, щоб пройти Німеччину без усяких заторів. Принаймні я так хотів би. Люди сплять. Всі сплять. Це у нас третя ночі, без 10 три зараз в Німеччині. І мені тут надумалось кудись їхати. Але тільки зараз можна проїхати так, щоб не стояти. І то я не впевнений. Зараз виїдемо десь поближче до автобану, будемо бачити. Насправді так рано я стартанув ще із-за того, що у нас сьогодні на 2 години заброньований сервіс, так наліво вантажним заборонено. Ай да красота! Тут дорога перекрита. Як я люблю цю Німеччину. Fucking shit. Перерахувати, блядь. Як звідси виїхати, йоханий бабай? Причому том-том ні хер не бачить, блядь. І всі троє ведуть на розворот. Ця херня пише, що закрита. А ну давайте подивимось, що воно нам пише. Як нам виїхати на Б10?
За 50 метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
Та ти що? Спробуємо проїхатись так. Може, так воно краще побачить. Нарешті, друзі, я дочекався сервіса. Не знаю, чи на жаль, чи на щастя, сервіс не наш. Сервіс Вольтронас, це також литовський сервіс. Зараз їдемо фіксити нашу проблемку по прицепу, що у нас травить повітря. Шості ворота. Ну то відчиняй вже, чи що. Опа. Цікаво. Нам потрібно заїхати не з краю, а по центру.
Обережненько, обережненько. Не знаю, як ми так зараз заїдемо сюди. Ще такого я не робив. Що він буде валятися без ями під моєю машиною? Дивна херня. Ну, надіюсь, виїжджати я буду вперед вже, <laughs> а не назад. Щось там, напевно, не виходить в нього. Вже хвилин 10 грюкає, стукає і щось не збивається. Не знаю, що не хочу виходить. Ну все, ми цілком справні. Виїхав з сервісу, прямую на заправочку. По сервісу замінили нам подушку передню справа, ну тобто на тележці передню справа і ззаді справа енергоакумулятор теж. Коротше, травило в двох місцях, так я й казав. Все добренько, вроді би повітря не втікає. Ну ще перевіримо це, коли будемо стояти ніч, там побачимо. Зараз заправляємось і спатоньки. Заправив майже місячну зарплату. Погнали, залишається 20 хвилин часу. Треба ще десь запаркуватись тут.
3:28 a.m.
І так, друзі, у нас перший ранок після ремонту і ясно, що весь цей ремонт до лампочки. Що я можу сказати? Я реально злий.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
З таким ремонтом, блін. Я реально вчора півдня провів на тому сервісі. А задля чого? Щоб вони 2 години полазили під машиною, я зранку проснувся, знову повітря нуль. 10 хвилин качаю повітря. Такий кожен ранок. Коротше, в мене немає слів.
Що це в нас виходить за така фірма, що он я на сервісі, стою на сервісі, і я маю записуватись на цей сервіс, хрен знає за скільки, і щоб мені робили ту машину ще й не в один підход. Скільки я буду? Вже другий тиждень качаю повітря. Який другий тиждень? Вже 2 тижні я відкачав це повітря. А ну давайте прикинемо. Якщо я завожу машинку раз 5 в день, ну приблизно, плюс-мінус, да хай буде 5 раз. Качаю я повітря по 5-7 хвилин. Давайте навіть в середньому 5 хвилин візьмемо. 5 на 5 – 25 хвилин я тільки кожен день буркаю на холостих обертах. Округлимо півгодини, того що більше, от зараз я 10-12 хвилин буркав. То 30 хвилин щодня лишніх я набуркаю. Якщо взяти 5 робочих, це в нас виходить за 2 тижні 10 днів. По півгодини це 300 грьобаних хвилин я просто маслаю цю машину. Це 5 годин. А потім почнуться питання, а чого це в тебе, Сереженька, пережог? Якого ж це хера в тебе пережог? Машина не економна, чи яка херня? Чи екобал поганий? А давай-ка ми з тебе скубнемо за дизель, щоб ти не розслаблявся там. І тепер мені треба що? Всю каденцію тупо напрягатися, щоб заробити на грьобаний бал, щоб вони з мене не вирахували за дизель. То що якщо їздити так, як я хочу, то з мене скубнуть за дизель. Весело виходить. Щось сьогодні в порту раночок не задався. Чомусь всіх направляють на контроль. Ну, не на контроль, а на цей собачий контроль. Іноді, коли багато машин, то пропускають без собак. А зараз всіх зупинили, всі стоять, чекають, поки от тих пронюхає собака. Всі чекають і ми чекаємо. Квиточок у мене на 6:20, тобто на 7:20 по Литві. Як бачимо, у мене вже 7:40. <laughs> Як завжди, Irish Ferries плаває без запізнень. Ох, таку погодку ми привезли в Англію. Я аж, коротше, офігіваю. Затягнуто все. Дощ як з відра. Гляньте, що коїться. Угу! <laughs> Пливу, як на лодці. Оце круть. Давненько не було таких дощиків, як зараз в Англії. Погляньте, друзі, тільки нещодавно виїхав з Дура. От буквально 38 хвилин їду. Ви бачили, який там був шквал, злива. Гляньте, півгодини їзди, світить сонечко. Завжди після дощу приходить сонечко. І так само завжди після чорної суцільної полоси приходить біла. Колись і у нас в нашій країні настане ця біла полоса, колись хуйло здохне або приберуть його. Як би хотілося, щоб це стало вже якнайшвидше. Гляньте, яка краса. Їдеш і тупо любуєшся. Так, goods in. Ми на місці, друзі. Саме із-за таких завантажень, розвантажень я постійно кручу ці ремні. Тому що в Англії таке часто буває. Ще, можливо, в залежності яка експедиція, але в мене частенько. Частенько завантаження, розвантаження в дві сторони. А то ми знову крутимо ремені, а подумками вже на відпочинку. Ну не на відпочинку, а просто у відпочинку. У вікенді англійському. І так, друзі, вийшло саме так, як я прогнозував, як я і хотів. П'ятниця, 5:20 Литви. Це у нас 3:20 Англії. І я вже вільний. Все, до понеділка я на вікенді. І да, ще одна невеличка дрібничка. Підписники самі не назбираються. Отож, якщо не влом, там можна підписатись. То ніяк не можемо зрушити з цієї відмітки 840 чоловік. 839, 830, десь там завісли і сидимо вже. Вже другий місяць тут сидимо. Так що, якщо не важко, підписуємось. Всім пока, до нових зустрічей, побачимось.